Доброго дня, шановні друзі, вітаю всім підписникам. Отже, сьогодні з вами будемо говорити про гарбузовий комбайн Мороза. Ціна, доставка, що це все обійшлося. Плюс ви просили заміри, розміри, бо дехто каже, чи буде вигідно мені їхати, чи влізе він мені в буса і тому подібне. Скажу наперед, краще вже подзвонити до Мороза, і він вам зможе цю штуку, грубо говоря, розібрати, я так розумію, в деяких моментах, і воно точно вам влізе. Ну, а тепер, щоб ви просто орієнтувалися. Сам комбайн 100 тисяч. Ждав я його близько місяця. Ну, люди були дзвонили, казали, блін, я чекаю 2 місяці. Хтось каже, і мені теж за місяць зробили. Хтось взагалі подзвонив, сказав, а мені за 2 неділі. Я так розумію, просто робилася партія, і я попав в цю струю. Отак. Це так, як я розумію. Тому що Роман робить тоді, коли є замовлення. Є. Далі. Питалися, як ти розраховувався. Бо хтось дзвонив, казав, типа, мені сказали, давай предоплату. Другий каже, чи якою поштою мені краще заказувати. Дивіться, я заказував на Delivery. Delivery буде дешевше, чим нова пошта. Мені навіть страшно подумати, що б тут насчитала нова пошта. Я заказував Delivery, і, виходить, я оплачував комбайн весь онлайном. Тобто я позвонив до Романа, поспілкувався з ним, спитався, тобі як краще гроші, мужик, перечислити, на пошті віддати, налічкою переслати чи онлайном скинути на карточку. Він каже, я тобі вишлю свій рахунок, і ти, будь ласка, мені на рахунок перекидай. От і все. Щоб ви розуміли, він на приваті, пересилка грошей з мого рахунку, як це відбувалося? Взяв обичну кредитку свою, засунув оцей банкоматик зелененький, втарабанив туди деньги, потім з свого рахунка переслав через Приват24 на його рахунок, операція мені встала в 1 гривню. Отак от. Це щоб ви розуміли. Тобто не думайте, що там ще з вас візьмуть 10 тисяч за те, що ви пересилаєте свої гроші. Ні. Іменно з привата на приват, якщо будете пересилати, у вас вийде 1 гривня. Ну це тоді так було. Зараз не знаю, може вже більше 2 гривні стало. Ну тоді було так. Є.
Тепер вертаємося знову до наших віслючків. Комбайн 100 тисяч, доставка комбайна з міста Лубни в місто Вінниця обійшлася 11 548 гривень. Їхав він 2 дня. Отак от. Це для всіх тих, хто каже, що прижене трактора з Китая за 300 доларів. От і вся доставка. Тут доставка, бляха-муха, з Лубнів по Україні в Вінницю обходиться 300 баксів. А вони хочуть трактора з Китаю за 300 баксів. Є. І плюс доставка з Вінниці до нас в село 1300. Для розуміння, це десь було 19-20 кілометрів відстань. Отак от. Евакуатором доставляли. Зараз силочка зверху, можете подивитися. Тепер, для всіх тих, хто думає, як його приволокти. Легше буде приволокти, якщо ви поїдете самі. Зараз розкажу розміри. Мужик ось зі мною на днях спілкувався, то каже, що він довіз за 7,5, здається. Це своїм ходом. Тобто наняв людину, машину, вони поїхали, їжа, там, не знаю, ночували, не ночували. Ну, коротше, це в сумі йому обійшлося в 7,5. Ну, реально він зекономив, тому що в мене 11,5. Тобто економія буде, якщо поїдете самі. Тепер по розмірах. Дивіться, якщо брати по розмірах від землі до самої його вищої точки, це ось сюди, то це буде 177 см, 1,77 м. Ну ви врахуйте, що ось це, наприклад, можна буде відкрутити. Оцю всю штуку. І виходить, у вас тоді висота буде 1,52 м. Це він ще стоїть на колесах. Так? Так. До осі, он до тої, якщо, наприклад, зняти колеса, то виходить від землі до осі висота 25 см. Тобто, якщо ви знімете колеса, то ви від цієї всієї суми, що я вже перерахував, ще віднімаєте 25 см. Як воно, звісно, запихається вам в бус, цього я не скажу. Ну, бачив, люди запихають. Тобто можна реально зекономити по простору і його туди впихнути. Ширина. Знову ж, ширина оцього горловини ось цієї, яку можна відкрутити, її ширина 29,5 см. Якщо брати ширину самого комбайна, іменно от звідси, по цього, не по колесах, по цього, то його ширина 107,3. 107 см 3 мм. Беру погрешність на рулетку, бо це китайські рулетки, то може бути рівно 107 в когось. Отак, є. Далі. Ми бачимо, що є колеса. Колеса від краю комбайна виступають на 22,5 см, що зліва, що справа. Тобто, якщо відкрутити горловину, зняти колеса, то він буде у вас набагато-набагато менший. Єсть. Дальше. Довжина. От цих до тих, іменно по трубі, 1,50 м. Ну, учтіть, що ось до 2 см торчить цього. Це якщо там вже взагалі будете розбирати. Кожух виступає на 14 см. З кожуха ще торчить вал. Бачите? 7,3 мм. Тобто 7 см 3 мм є. І саме дишло ще 91,5 см вам виступає наперед. Якщо брати, йти назад, дивитися по задкові, то ось це корито в даному випадку, секундочку, на 21 см в мене виступає. Отак. А тепер, якщо вам цікава вся довжина, то корито, труба, плюс дишло, от ви маєте довжину самого всього комбайну. От і все. Що такого самого цікавого було по комбайну, що люди питалися. А, ще забувся, дивіться. Одна, бачите? Я коли його привіз, дивився, мені здавалося, що тут одна оця заслонка. Дивіться, одна заслонка, і он, не знаю, чи вам видно, друга. Бачите? Просто пояснюю по-простому. Одна заслонка ось прикручена, друга заслонка тут прикручена, дві заслонки. Тобто, варіант того, що вам випаде гарбуз, такого вже немає. Ну все, народ, як завжди, всім щастя, радості, удачі, ставимо лайки, коментуємо, підписуємося на канал і пам'ятаємо, що головне — це здоров'я. Всім до побачення.